Це тема дня. Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. Генсек ООН заявив про те, що світ зіткнувся із такою ядерною небезпекою, якої не було із часів холодної війни. Чи насправді небезпека така серйозна? Чи справді світ за крок від ядерної війни? Про це будемо говорити сьогодні із нашим гостем. З нами на зв'язку онлайн Олексій Їжак, завідувач сектору Національного інституту стратегічних досліджень, місто Дніпро. Вітаю вас, Олексію.
Добрий день.
Отже, що скажете стосовно такої заяви генерального секретаря ООН? Чи справді небезпека є такою серйозною і настільки реальною?
Ну, генеральний секретар не сказав, що завтра розпочнеться ядерна війна. Він сказав, що загроза найбільша за всю історію після закінчення холодної війни, і вона дійсно вища, ніж у 91-му році. Тоді ніхто не міг навіть подумати, що у світі, який у новому чудовому світі, можлива така ситуація, що хтось комусь буде загрожувати ядерною зброєю. Її будуть поступово скорочувати, і зрештою вона піде в історію і про неї все забудуть. Але дійсно ситуація змінилася, і вона змінилась перш за все через Росію, тому що в Росії виникла така концепція, що навіть це не концепція, а така ядерна віра, яка полягає у тому, що за допомогою ядерної зброї можна вирішити будь-що. Можна вирішити економічні питання, політичні питання, ну, зрозуміло, можна вирішити воєнні питання, тобто ядерна зброя. Варто сказати, що зараз Росія або Путін натисне на спеціальну кнопку, і все буде, як Росія захоче, як Путін захоче. Насправді це не так, але віра глибока, глибока, вона дійсно знайшла відбиток у політиці Росії, але все ж таки мені особисто здається, що якщо не буде історичної поведінки десь у російських бункерах, то немає жодної раціональної підстави для того, щоб Росія використала ядерну зброю. Але все ж таки генеральний секретар має це сказати, тому що розпочалася оглядова конференція, і більшість країн світу занепокоєні взагалі будь-яким збільшенням ядерної загрози. І вони хочуть реакції від ядерних країн, зменшення цієї загрози. Тому це цілком нормально, що це заявляється, і доля правди в цьому є.
Окрім того, що він може про це говорити і заявляти, чи можуть щось практично зробити, щоб цього не сталося? Ми всі наразі розуміємо, що офіційно належність ядерної зброї підтверджують 8 країн, так, серед них і Росія. І оце розмахувати оцією ядерною зброєю, це сьогодні один із таких варіантів ну, давління, мабуть, тиску, так, на Україну в першу чергу і не лише на Україну насправді, тому що ядерна загроза, ядерна небезпека – це вже не просто стосовно України, це стосовно усього світу. Чи можуть лідери країн, які наразі сьогодні обговорюють і це питання там у Нью-Йорку, так, чи можуть вони запобігти цьому, окрім того, що просто говорити, заявляти, що цього робити не можна, там, чи там, ну, просто там трошки пригрозити Путіну, що так робити не потрібно?
Коли 200 країн світу, а зараз договір про нерозповсюдження, він представлений, ну, здається, 196 країн там є членами, з них всього 5 офіційно визнаних, решта знаходяться за межами цього договору, але так чи інакше його дотримуються. Коли от така кількість країн, ну, скажімо, 190, в один голос говорять, що ядерна зброя не повинна використовуватись так, а інакше щось трапиться, то це вже суттєво. І Росія на це зважає. А зважає вона тому, що Росія хоче зберегти свою ядерну ексклюзивність. От таке, що вона така особлива ядерна країна, постійний член Ради безпеки. Але якщо Росія використає ядерну зброю так, як вона хоче, виникне ситуація, коли, ну, скажімо, протягом 10 років з'являться ще десяток або інший десяток, два десятки або навіть три десятки ядерних країн, тому що відмова від ядерної зброї, вона є політичною, вона не є технологічною для багатьох країн. Просто вони їм пообіцяли, неядерним країнам, включаючи Україну, що ядерна зброя ніколи не буде використовуватись ядерними країнами для політичного тиску на неядерні країни. Але якщо Росія це зробить, це означає, що не тільки Україна ну, суттєво змінить своє ставлення до ядерної зброї і до тієї відмови від ядерної зброї, яка сталася у 90-ті, але багато інших країн це зроблять. І, можливо, і Японія, можливо, і Південна Корея, можливо, може бути будь-що. І Росія цього теж не хоче. Тому все ж таки це важливо, що 195 або біля того країн заявляють про те, що Росія має вгамувати свої ядерні амбіції.
До речі, як думаєте, чому Україна тоді погодилася на те, щоб стати без'ядерною державою? Всі розуміють, що з одного боку на неї тиснули, і тиснули, до речі, Сполучені Штати, так? З іншого боку, Україна мала розуміти, що це робить її беззахисною. Але деяка кількість країн, в тому рахунку і Росія, тоді підтвердили, що Україні нічого не буде загрожувати. А сталося не так сталося, як гадалося.
Україна не перша країна у світі, яка відмовлялась від ядерної програми, зваживши всі плюси і мінуси, і європейські країни до цього це робили, і ще раніше це зробила Південна Африка, відмовилась навіть від створеного, власноруч створеного ядерного пристрою. Справа у тому, що ядерна зброя, вона не тільки захищає, вона може, як ми зараз бачимо в російській поведінці, звести країну з глузду, взагалі зробити політику ірраціональною і завести країну на край катастрофи. Тому, розмірковуючи над тим, володіти ядерною зброєю чи не володіти, треба зважувати цей аспект також, що володіння ядерною зброєю – це важка ноша. І тоді більшість політиків в Україні все ж таки погоджувались з тим, що відмова від ядерної зброї – це наша перепустка до спільноти нормальних європейських країн. Від нас цього очікували, ніхто не бачив сенсу в використанні ядерної зброї, і це, здавалось, ну, раціональний крок. Ніхто не думав, ну, це дійсно було дуже важко передбачити, що Росія, здається, така велика країна, але вона стане безумною через володіння ядерною зброєю і буде загрожувати Україні ядерною зброєю, намагаючись захопити її територію. Тому тоді, я вважаю, цей крок був раціональний, і він раціональний аж до того моменту, і я сподіваюся, цього не станеться, коли Росія раптом вирішить використати ядерну зброю. Але все ж таки є механізми, які унеможливлюють такий крок з боку Росії.
Чи правда, що ядерної зброї у Росії кількісно більше навіть, ніж у Сполучених Штатів? Ну, деяких видів ядерної зброї.
Ну, можливо, певних видів, але, знаєте, цього, напевно, не знає ніхто. Я не думаю, що якщо дивитись співвідношення, ну, комплексний показник якості і кількості, то у Росії більше, навряд чи. Тому що ядерна зброя є кількох, ну, можна говорити, кілька видів от ядерної зброї, яка є в арсеналах. Є розгорнута ядерна зброя, те, що може стоїть, на, умовно кажучи, на ракетах і може полетіти там протягом 5 хвилин. Є те, що знаходиться в арсеналах для підтримки цих розгорнутих боєприпасів, тобто у будь-який момент може бути поставлена, а є велика кількість ядерної зброї, яка просто лежить і чекає на знищення. І, в принципі, ядерна зброя, вона не виробляється у цивілізованих країнах вже там, ну, можливо, з 80-х років нові пристрої не створюються, підтримуються старі, вони поступово скорочуються, скорочуються, так, щоб, як хочуть без'ядерні країни, до кінця цього століття, зрештою, не залишилось у світі ядерної зброї, якщо тільки от такі країни, як, ну, зараз Китай намагається, він погрожує тим, що почне створювати нову ядерну зброю, виробляти нову.
Тому я не думаю, що от якщо подивитись весь цей арсенал, можливо, у Росії більше того, що чекає на знищення, але воно вже не боєздатне або погано боєздатне. Можливо, цього у Росії більше, але я не думаю, що якість ядерного арсеналу Росії вища. Тобто тут у Росії немає переваги.
І як думаєте, ще одне питання, чи Україна задумається від того, щоб відмовитися від без'ядерного статусу після того, як зіткнулася із такою агресією з боку Росії?
Мені здається, от цей фактор відмови від без'ядерного статусу, він можливий і можна говорити про це тільки в одному випадку, якщо Росія реально загрожує нам ядерною зброєю. Якщо Росія використає проти України ядерну зброю, то, звичайно, всі фундаменти української безпекової політики мають бути переглянуті. Але поки цього не сталося, я вважаю, що той вибір, який був зроблений у 90-х, він цілком нераціональний.
Я вам дуже дякую за такий коментар. З нами на зв'язку був Олексій Їжак, завідувач сектору Національного інституту стратегічних досліджень з міста Дніпро. І ми говорили про те, що Генсек ООН заявив про те, що світ у кроці від ядерної небезпеки. Вперше такої реальної небезпеки з часів холодної війни. Але ось наш експерт Олексій Їжак вважає, що оці погрози Росії – це лише прогнози і нічого більше. Будемо сподіватися на це. Це була тема дня. Залишайтеся з нами. Побачимося.